І так, шановні, вітаю вас всіх. Сьогодні я хочу затронути таку тему, яка буде актуальною для багатьох людей на Україні. Пов'язано це з тим, що нашу енергосистему обстрілюють ворожі безпілотники, дрони, і е, підстанції вони зруйновані. Тому світло подається дуже мало на протязі доби, починаючи від півтора години, ну і так може бути три-чотири доби на день. І того світло буває всього-навсього по чотири-чотири з половиною години на добу. Ставлять дуже багато інверторів, але що я хочу сказати, не дивлячись на те, що є інвертори, які переключають з дванадцять вольт на двадцять, на двісті двадцять вольт, <clears throat> але вони так само можуть бути зламані, ну і треба якось виходити з ситуації. Ну і зараз я вам покажу, як я вийшов з цієї ситуації. І так, шановні, зараз я знаходжусь у себе вдома і хочу вам показати інвертор, який стояв у мене в котельні. Він зламався. Він пищить, не знаю, що там є. Я буду працювати, розбирати його, дивитися, тому що вже давав майстрам, ну і ніхто не може дати раду, як з цим робити. А як я обійшовся натомість оцього всього. Ну, хочу вам показати, що тут в мене є певні інструменти, є тестер, є е, от, е, так само інвертор, який з дванадцять вольт переводить на двісті двадцять вольт. Ну, але акумулятор треба спочатку зарядити. А поки у нас є струм мережі, то я поставив простий е, зарядний пристрій польського виробництва. Ну і от що я хочу вам показати, от бачите, він уже ось-ось і, коротше, повністю він буде заряджений, тому що у нас тут вже починає світитись така зелена лампочка і вже перестав крутитись моторчик. Відповідно, він зарядився. На початку він давав десь вісім ампер при зарядці, коли я його поставив. Ну, а тепер тут показано, що до двох ампер. А зараз я знаходжусь в своїй котельні. Ну і отут у нас є котел фірми Kronos. І у нас є тут пристрій, який повинен бути підключений до джерела двісті двадцять вольт. Тобто напруга повинна бути двісті двадцять. Ну і от у нас є така система. По цих трубах тут у нас є двигун, і коли ми тут включаємо, у нас повинно бути показано сорок один градус, і відповідно у нас повинен запрацювати оцей двигун, і повинна бути циркуляція води. Вона йде сюди до цього бака. Ну, бачите, вчора я топив, і тут можна побачити, що у нас є п'ятдесят градусів. І якщо у нас є отут п'ятдесят градусів, то у нас тут є другий двигун, тут у нас є датчик. Ну і цей двигун, він так само повинен бути підключений до джерела напруги двісті двадцять вольт. Е, раніше тут стояв у мене інвертор.
От бачите, я це все розкорочив. Тут у нас е, іде, наприклад, е, двісті двадцять, ми включаємо, вмикаємо двісті двадцять в розетку, цей інвертор, який стояв тут. Якщо взяти для прикладу цей зламаний інвертор, орієнтовна його ціна біля сорока тисяч. Аналогічні інвертора, вони так само мають подібну ціну. Е, є навіть ще дорожче, але нам дорожчого не потрібно. Е, так, і е, він працював в автоматичному режимі, тобто, коли у нас був струм, е, то він заряджав акумулятор на дванадцять вольт, е, сто ватний, сто амперний. І е, якщо він заряджався, то автоматично то, то, е, була мікросхема і вона виключала е, зарядку. Ну і коли вже вимикався струм, то в автоматичному режимі знову переключалось на двісті двадцять, і ми могли користуватись, наприклад, тими електронасосами, двигунами, які мали по п'ятдесят ват. Ну, що я хочу сказати, в мене отут, наприклад, є тепла підлога, і тут аналогічно, от бачите, так само є двісті двадцять, але я е, тих два двигуна включав. Вмикав на другий інвертор, який переводить е, з дванадцяти на двісті двадцять і є набагато дешевшим, який мені прислав е, мій земляк з Германії, е, мій друг і побратим. Якщо взяти другий поверх, то в мене отут знаходяться батареї, як кажуть, радіатори в кожній кімнаті. Ось, можу вам продемонструвати ось тут. І аналогічно це стосується всіх кімнат на другому поверсі. Я не буду їх всіх обходити, от бачите, тут так само батарея. Ну і відповідно, коли зникав струм, а графік не завжди був дотриманим, тому що казали, що повинно було світло бути в одній годині, а воно включалось через годину раніше чи вимикалось раніше. Ну і відповідно, коли вже в котлі у мене було е, сильно розжарено, був сильний вогонь, температура піднялась у мене в баку, то вимикалось світло. І мені приходилось просто брати і закривати заслонки і придушувати вогонь. Але все рівно, не дивлячись на це, є розширювальний бачок, вода вона виходила, ну і це мені приносило неприємність. І мені потрібно було постійно бути присутнім при тому, як я е, розпалював цей вогонь. Тому що якщо би я пішов, то відповідно більше би витекло води е, з системи. Ну і це є неприємний момент. І так, шановні, давайте при вас я беру оцей інвертор, який вартує набагато дешевше, ніж, наприклад, оцей інвертор. Він працює в автоматичному режимі, ну а тут треба робити все в ручному. Ну, але ефект той же самий. Ну і ми бачимо, що от у нього мені Томас, мій побратим Землюк, Томас Землюк написав п'ятсот ват максимальне навантаження. І е, тисяча п'ятсот це коли йде стрімко струм, щоб він не перевищив тисячу п'ятсот ват. Е, що я хочу сказати, от дивіться, тільки що через переноски я от під'єднав теплу підлогу так само. Е, і хочу, щоб е, три двигуна, які зараз знаходяться в котельні, щоб вони відповідно Е, працювали завдяки от оцьому інвертору. Я вже все під'єднав, от бачите, плюсова клема, мінусова. Тут у мене от пішло ось сюди е, на переноску, і ця переноска вона під'єднує е, три електронасоса. Один електронасос, надію, що він має п'ятдесят ват, ну хай буде навіть і сто. Е, так, е, оцей електронасос, ну і то я вам вже показував. Ну і зараз тут є у нас перемикач. Поки що у нас, бачите, тут на нуль, off і нуль. Ну що хочу сказати, от зараз в даний момент я можу ризикувати, тому що тут тисяча п'ятсот, можливо, треба спочатку включити два, тому що вчора я два електронасоса в цій котельні підключав. Отой електронасос і цей електронасос. Ну, а зараз ще і підключений там. Ну і плюс я ще думаю, що якщо йдуть от, оці провода, ці провода вони так само мають певний опір. Ну і воно дає е, навантаження відповідне, як кажуть, більше ватт може використовуватись. Ну, буду ризикувати, хоча може все згоріти. Е, так, ну давайте тоді ризикну. Хоча можна включити спочатку два оцих електромотора, а потім другий. О! О! І пішло! Тепер дивіться, от бачите, тут у нас п'ятдесят, а якщо п'ятдесят, так, троє, о, вже гаряче. Все, вода пішла. Так, дивимося сюди. тринадцять градусів, як було, так і є. Поки що цей двигун не запрацював. Чому? Тому що треба взяти, е, розпалити. Я розпалю, ну і подивлюсь, як в мене воно, щоб працював і цей двигун. Ну зараз він знаходиться під відповідною напругою. Тут є електромагніти. Так, і йду подивлюсь, як в мене там е, електронасос, той електродвигун е, на теплу підлогу. Так, а тільки що я зайшов сюди, ну і я відчуваю по звуку, що цей електронасос, він працює. Е, якщо я, ано, от потрогаю, бачите, от я потрогав і я відчуваю, що ця частина е, теплої підлоги, вона є теплою. Можна сказати, що чуть-чуть навіть гарячою, тому що п'ятдесят градусів вона дає відповідну температуру. А тут воно ще холодне, тобто ще е, обратка не спрацювала. А тепер я хочу на другому поверсі просто от, е, відчути, яка у нас температура. О, вже нагрівається. Відчуваю. Так, а зараз вам продемонструю, бачите, як воно горить. Ну, хай розгорається. Ну і не дивлячись на те, що вже доволі пройшло часу, бачите, а воно у нас як було п'ятдесят, так і залишилось. Ну, чуть-чуть менше, бачите, там п'ятдесят дев'ять з половиною.
А тим часом, поки у нас котел повинен розігрітись і дати температуру більше п'ятдесяти градусів, то я хочу вам показати сонячну панель, за допомогою якої можна заряджати той акумулятор на дванадцять вольт сто ампер. Ну, а заряджається він як? От через цей пристрій. Тому що без цього пристрою він би у нас не заряджався. Ну і хочу показати, тут є документація відповідна, і вона показує. Коротше, тут у нас екран, дисплей. Відповідно, ми тут переключаємо, даємо налаштування. Ну, поки що ці налаштування, бачите, вони тут лише описані. Я ще це не приміняв. Ну, що я хочу сказати, тут у нас є певні гнізда. І оце, наприклад, сюди підключається акумулятор. Тому що, бачите, оце є значок акумулятора. Тут так само воно показано, що підключається акумулятор. Ні, акумулятор тут, бачите, посередині. От посередині акумулятор. Ага, і от тут в акумуляторі показано, де плюс, де мінус під'єднується. Відповідно, оце плюс, а це мінус. О, і тут у нас є плюс-мінус. А тут у нас сонячна батарея. І відповідно, сонячна батарея так само показано, де у нас е, мінус, а де плюс. Ось бачите, от, отут. Ну і таким чином ми можемо е, заряджати е, відповідний акумулятор. <clears throat> Так. Ну, а також ми можемо, тут у нас є два виходи, і ми можемо ставити, наприклад, лампочку або ще іншу, інше якесь навантаження у вигляді якогось електроприбора. Так, шановні, пройшло якихось п'ять хвилин, ну і ви бачите, що вже отут сорок п'ять, відповідно запрацював і цей е, електронасос. Ну і тут повинно бути гаряче. О, да, потепліло. Гаряче, о, тут взагалі гаряче. Так що працює три електронасоси. Напевне, вони мають по п'ятдесят ват, бо в інтернеті я дивився орієнтовно, в характеристиках у всіх показано, що вони п'ятдесят ватні. Навіть якщо б були сто ватні, то е, цілком нам вистачає, наприклад, оцих е, п'ятсот ват. Ще й можна підключити якусь лампочку додатково. Ну і відповідно світло вмикнули і е, потреба у інверторі е, відпадає. Поставив на зарядку його, ну і бачите, включив у мережу. Ну і тільки що я поставив на зарядку звичайний пристрій для заряджання акумуляторів е, автомобільних. Бачите, там автомобільний. Ну а тут у нас е, ес пе ге дванадцять вольт е, на сто ват. Ну і ми бачимо, що повністю він не розряджений, тому що якщо б був повністю розряджений, у нас е, стрілка амперметра, вона би показувала взагалі отут, е, скільки? десять, десять ампер. А так вона показує тільки е, шість ампер. Ну, відповідно, він не розрядився повністю.
І у нас є ще достатньо часу, щоб його взяти і підзарядити додатково цей акумулятор. Так, а зараз черговий раз я вам покажу, скільки тут у нас температура, шістдесят шість градусів за Цельсієм. Ну і по цій системі е, циркулює вода. Цей двигун працює, цей двигун так само працює. Ну і дивимося, скільки у нас ось тут. А тут у нас сімдесят два градуса. Тобто у нас батареї, підлога я виставив на п'ятдесят, а батарея на другому поверсі у нас сімдесят градусів. Так, дивимося, скільки у нас обратка. Обратка у нас теж майже п'ятдесят. Ну і тут е, подивимося, скільки тут. І тут так само п'ятдесят. Тобто оця нижня труба, вона має п'ятдесят градусів, а ця має сімдесят градусів. Ну і розширювальний бачок, він ще, о, вже починає капати. Можна взяти, трошки приглушити, тому що за великий тиск. Раз. Да, можна навіть оце прикрити. Ну і відповідно воно лише зараз капає, і вода е, далі вона не буде тут, як кажуть, намочувати як другого разу, тому що цей процес ми вже проконтролювали. Так само ми можемо так зробити оцю заслонку. О, раз. Все є. Вверху можемо закрити, бачите, ту плівку. Ну і таким часом, чином, навіть коли вечором вночі будуть морози, тут у нас батарея гаряча, вони дали відповідні е, кілоджоулі тепла. І, е, як кажуть, батареї, труби у нас не позамерзають. А якщо взяти вже от, оцей інвертор поломаний, бачите, до нього йде плюсова клема, мінусова клема до е, акумулятора, плюс іде, що в двісті двадцять вмикаєш, тут воно все під'єднується, ось ці тоненькі проводки, вони відповідно е, з дві, е, переводять, типу, вже теж дають двісті двадцять, коли переводять з дванадцять вольт. Ну, що я хочу сказати, тут дуже багато діодних мостів, е, тому що воно переключає різні режими. Режими, наприклад, з дванадцяти до двохсот двадцяти чотирьох, потім автоматично воно повинно переключатись знову з двохсот двадцяти чотирьох на дванадцять вольт зарядка. Дуже багато датчиків, є от багато радіаторів. Ну і кому не дам, коротше, ніхто навіть не знає, що з цим робити. Що я хочу сказати, от я бачу, що тут, бачите, так як ніби підгоріло оцей радіатор. Можливо, якась причина е, у ньому. Дуже багато конденсаторів, е, трансформаторів, катушок, е, індуктивних катушок. Ну, е, і що я хочу сказати, тут у нас є дисплей, да? Дисплей. І я бачу, що от він під'єднаний, а він під'єднаний до якої плати? Отут у нас є отам плата, я бачу, от до тої нижньої плати під'єднаний. Плюс, так, оцей, що, що це йде? Так само, отут у нас йде і під'єднано вже О, бачите, одна плата під'єднана, друга плата під'єднана. Ну і буду я на рахунок цього розбиратись. Оця плата, що вона є, вона для мене інтересу ніякого не представляє, тому що тут так само є якісь розйоми. Напевне, це пов'язано е, керування через Wi-Fi, через інтернет. Ну, буду дивитись. Не могли зробити майстри, можливо, у мене виникнуть якісь ідеї і думки.